Моє шанування. Традиційно о цій порі до вашої уваги медичний журнал. Передача для тих, хто дбає про себе і прагне бути здоровим. Сьогодні до вашої уваги такі теми. Поліноз – сезонний дискомфорт чи передвісник серйозної хвороби. Трансмісивні захворювання. Кампанія з нагоди Всесвітнього дня здоров'я дві тисячі чотирнадцять спрямована на поширення інформації про комах, що переносять небезпечні інфекції. Обов'язкові щорічні медогляди школярів. Яка їх мета і що про це потрібно знати батькам. Перша тема сьогоднішньої передачі – поліноз. Розквітлі дерева та квіти навесні для переважної більшості із нас – радість. Адже вони милують око своєю красою та барвами після довгої зими. Проте для декого цей час – загострення хвороби, яка не дає тішитись красою природи. Риніт, сльозотеча, першіння в горлі та печія в очах – ознаки полінозу, алергічного захворювання, симптомам якого пацієнти не завжди надають великого значення. Проте поліноз може мати тяжкі наслідки, ігнорувати які буде вже неможливо. Із мішком цукру, який доводиться носити на плечах, порівнює свою хворобу пан Василь. Починалось усе з полінозу, симптоми якого виникли двадцять років тому. Зараз доводиться ретельно стежити за здоров'ям і регулярно лікуватись від бронхіальної астми.
Починалося з самого маленького. Спочатку було, значить, отьоки нос, значить, очі, свербіж, якось зразу не, не вдавав тому значення великого. А потім почалося вже приходити, значить, в бронхи. Ось, вже я пізніше замітив, е, е, ну, через років декілька, що дуже сильно воно реагує в першу чергу на сирість, на якусь плиснявість, е, на пильцю. От особливо колись був такий випадок, дуже критичний, на тополіний пух. Я не мог, не міг зрозуміти. А потім вже я, значить, виявилося, що він якраз є збудником носових пазух і починається, іде туди в бронхіальне дерево, і починається тоді, значить, удушшя, проче, все остальне. Ось, багато випадків є на різні рослини різного характеру. Ну, це пиль битова, то само собою.
Є е, всякі запахи. Вже тепер я практично користуюся інгаляторами, такими як гормональний серетид, і там далі, глютотід і так далі. Значить, ну і тут постійно рання от весна і осінь пізня, це обов'язково треба пролікуватися, іначе дуже тяжко.
Юрію лише двадцять сім. Чоловік розповідає, що з симптомами хвороби спочатку боровся морозивом. Від холодної страви відчував полегшення. Звернутись до лікарів змусили напади ядухи.
Хворію з дві тисячі дев'ятого року. Симптоми завжди виявляються осінню або весною, коли розцвітають квіти, дерева. Це чхання, сльозоточивість, очі печуть, виділення з носа, почервоніння очей. Мені робили проби на пилок дерев від сосни, хвої. У мене алергія, проліковуюсь і допомагає. Менше стараюсь виходити до лісу, коли цвітуть дерева.
Поліноз – це алергічне захворювання, яке, в основі якого лежить гіперчутливість до пилку рослин та спорів грибів з ураженням слизових оболонок носу, очей, слизових оболонок бронхіального дерева, може навіть уражати слизові оболонки кишківника та мозгові оболонки головного мозку. Ну, це рідкі, в рідких випадках. Найчастіше це ураження слизових оболонок носу та очей. Проявляється чиханням, водянистим виділенням з носу, сльозотечею, свербіжем носу і очей, а також, якщо захворювання прогресує і вже є напади ядухи, тобто це вже є бронхіальна астма атопічна, буде утруднення дихання, свистяче дихання, задишка, кашель. Це вже ускладнення полінозу.
Проявляє себе поліноз у період полінації, тобто цвітіння. Від цього захворювання потерпає близько п'яти-семи відсотків усього населення України, а на Волині його поширеність близько ста випадків на сто тисяч населення. З кожним роком кількість хворих в алергологічному відділенні обласної клінічної лікарні більшає. Причинами цього є погіршення екології, вживання харчових добавок і барвників, використання великої кількості побутової хімії. Яких алергенів остерігатись пацієнту із полінозом? На це запитання нині лікар може дати чітку і точну відповідь.
Ми можемо зробити діагностику пилковими, побутовими, епідермальними, харчовими алергенами, сумішю грибків. Медсестричка через краплю розчину, який наноситься на передпліччя, таким от ланцетиком проводить прик-тест.
Це значить, внутрішкірно проводиться через краплю розчину алерген, щоб потім здіагностувати, як вийде на шкірі папулка. Ось такі папули, які ви бачите на передпліччі, означають, що є проба позитивна. Ми зараз оцінюємо цю пробу за допомогою такої лінійки, яку прикладаємо і вимірюємо розмір папули. Ось ви бачите найбільше, які у нього позитивні. Це в межах одного сантиметра, бо ми оцінюємо десять міліметрів позитив, позитив і е, оцінюємо кожну окремо. Після чого ми даємо заключення, оцінивши цю пробу, даємо курс лікування.
Зауважимо, що саме пилкові проби в період цвітіння проводити не можна, адже це може загострити перебіг алергії. Такі дослідження роблять у жовтні-листопаді, коли сезон цвітіння завершився. Надалі призначається специфічне лікування. І з початком полінації рослин єдиним доступним лікуванням є полегшення симптомів.
Я би хотіла акцентувати на важливість специфічної імунотерапії для хворих полінозом. Розумієте, ну, симптоматичне лікування безумовно проводиться, але воно тільки симптоматично знімає симптоми. А специфічна імунотерапія дає можливість відтермінувати захворювання, попередити грізні ускладнення, такі як бронхіальна астма. І, звичайно, треба не один тільки раз, бо деякі хворі прийдуть, отримують курс лікування, наприклад, восени, а він проводиться восени до сезону цвітіння. Тобто за два тижні до початку полінації ми вже зупиняємо цей курс лікування. Але таких курсів треба три-п'ять провести, тобто щорічно. Тому що є така статистика, що, наприклад, якщо він пройде три курси, то вже грізність ускладнень у нас відтерміновується на вісімдесят-дев'яносто процентів.
Якщо вам поставили діагноз поліноз, доведеться дотримуватись певних особливих правил особистої гігієни. Адже якщо пилок осідає на слизових оболонках, це призводить до загострення стану. Окрім цього, лікарі радять відповідно обирати собі фах, скажімо, професії агронома чи садівника не для алергіків.
Під час полінації, це п'ята до дванадцяти годин дня, бажано не виходити з приміщення, коли найвища концентрація пилку в повітрі. Далі. Обов'язково, якщо він виходить, він повинен мати якийсь захисний головний убір, окуляри. І при тому, як він прийде в приміщення назад додому, потрібно, звичайно, промити носові ходи, обличчя, змити з себе пилок, щоб він не концентрувався на слизових оболонках. Є спеціальні засоби для промивання носових ходів. Саме основне, потрібно, звичайно, старатися не побувати в тих місцях, де найбільше квітуть сади, це ліс, поляна, десь там вони бувають відпочинки. Значить, для таких хворих бажано період полінації не відпочивати на відкритих повітрях. Бажано провітрювати квартиру через Такі марлеві занавісочки в три шари зволожені. Треба весь час витирати пиль, вологе прибирання.
Алергію можуть спричинити понад пів тисячі рослин. Особливо алергенними серед дерев є ліщина, береза, вільха. Серед бур'янів – амброзія, лідер за алергенністю, лобода, пирій та кульбаба. Як і в ситуації з будь-якою іншою хворобою, лікарі радять не легковажити проявами полінозу. Аби не допустити ускладнень, таких як, скажімо, бронхіальна астма, важливо тримати його під контролем. Трансмісивні хвороби – це інфекційні недуги, переносниками яких є невеликі організми, такі як комарі, блощиці, кліщі та прісноводні молюски. Найбільш смертоносна трансмісивна хвороба – малярія. За останніми підрахунками, у дві тисячі дванадцятому році вона забрала близько шістсот двадцять сім тисяч життів, більшість з яких – африканські діти. Кампанія з нагоди Всесвітнього дня здоров'я цього року спрямована на поширення інформації про переносників інфекції та хвороби, які вони спричиняють, а також привертає увагу до того, що ми можемо зробити для нашого захисту. Маленький укус – джерело великої небезпеки. Таке гасло цьогорічного Всесвітнього дня здоров'я. Боротьба з хворобами, що переносяться мухами, блощицями та кліщами, актуальна і для Волині. Адже за десять років в нашій області зафіксовано сто дев'яносто два випадки кліщового енцефаліту. Активно діючий природний осередок цього захворювання – Ратнівський район. сто шістдесят його мешканців перехворіли цією недугою. шість тисяч жителів на сьогодні зробили щеплення.
Волинська область дійсно у нас ендемічна до багатьох хвороб, які передаються трансмісивним шляхом. Трансмісивний шлях – це шлях, коли зараження відбувається через покуси кліщів, комарів, москітів. От. Ну, у нас найбільш таким відомим захворюванням, яке в останній час все-таки рахую, що воно поширилось і реєструється все більше, це хвороба Лайма або кліщовий бореліоз.
Є ряд захворювань, які передаються не лише кліщами, а й укусами мух, жигалок, сліпнів. Це, зокрема, туляремія. В нашому, в нашій області є тринадцять ензоотичних територій, де зустрічалися захворювання.
Якщо ж кліщ все-таки вп'явся, його потрібно видалити. Здерту з тіла комаху передати фахівцям, які встановлять, чи був кліщ носієм смертельно небезпечного вірусу.
Якщо вкусив кліщ, то перші дії, ну, протягом доби бажано його ви-, вилучити з тіла. Якщо людина сама не знає, як це робиться, слід звернутися до фахівців за місцем проживання.
Ну, кліщ, зокрема, може до п'яти метрів переслідувати свою жертву.
Із настанням сезону збору ягід та інших лісових дарів медики радять волинянам бути обережними. Пам'ятайте, що кліщі надають перевагу листяним деревам. Вони ніколи не впиваються одразу, від півгодини до декількох вибирають місце, тож необхідно періодично оглядати відкриті ділянки тіла, а також одяг. Вирушаючи на відпочинок до лісу, одягайте сорочку з довгими рукавами, манжетами і коміром, головний убір. Речі потрібно обробити спеціальними засобами і зробити це, не одягаючи їх на себе. Так отруйні речовини не потраплять на шкіру. З дві тисячі десятого року в Україні було відновлено щорічні обов'язкові огляди школярів. Зважаючи на невтішну статистику щодо стану здоров'я підростаючого покоління, переконані лікарі, цей метод виявлення хвороб на ранніх стадіях цілком виправданий. Саме для цього у Луцькій міській дитячій поліклініці було створено відповідне відділення, що віднедавна є центром профілактичних оглядів дітей міста Луцька. Захворювання опорно-рухового апарату, очей, шлунково-кишкового тракту та ендокринної системи. Усе це розлади, від яких потерпають юні українці. На жаль, перехід із безтурботного дитинства у шкільну пору не позначається позитивно на стані здоров'я дітей. Даються взнаки значні фізичні, емоційні та розумові навантаження, а також малорухливий спосіб життя та неправильне харчування.
Взяти багато років, повернутися назад, то коли діти йшли в перший клас, то вони мали сімдесят п'ять з них відсотків мали першу групу здоров'я і лише десь двадцять-двадцять п'ять відсотків мали певні захворювання, але захворювання були в основному функціонального характеру, які потім можна було ще виправити здоров'я протягом навчання в році із допомогою медицини, а в даний час виходить трошки навпаки. Дуже багато дітей уже в перший клас йдуть, маючи не один діагноз кожна дитинка, а два й три діагнози. І причому не функціонального характеру, а вже дітки стоять на диспансерному обліку.
У дві тисячі одинадцятому році в Луцькій міській дитячій поліклініці було створено відділення обов'язкових медичних профілактичних оглядів. Переваги його значні, адже огляд здійснюється у присутності батьків, лікар має можливість поспілкуватися з ними, переглянути амбулаторну карту. У дві тисячі тринадцятому році в Луцьку фахівці оглянули дев'яносто дев'ять відсотків дітей. Один відсоток – це переважно діти із неблагополучних сімей, станом здоров'я яких батьки просто не цікавляться.
Профогляди вони були все життя, але вони не були на такому рівні. В дві тисячі десятому році вийшов шістсот вісімдесят другий наказ МОЗ України, який говорить про те, що кожна дитина має бути раз в році оглянута спеціалістом певним, а при потребі іншими вузькопрофільними спеціалістами. І ну, до, до сих пір оглядалися, профогляди проходили в умовах школи, де практично оглянути дитину якісно не було можливості, тому що діти оглядалися, по-перше, без батьків, ми не мали інформації про те чи інше захворювання, дитина не завжди могла признатися, розповісти за своє захворювання і за те, що хтось із товаришів почує, там багато всяких нюансів. На сьогодні ми маємо непогані вже здобутки, так як з допомогою проби РУФЄ, всім відомо, яка була введена в обов'язкові медичні профогляди. Все-таки ми кожен рік до двохсот дітей виявляємо скриту серцево-судинну патологію. Це дає можливість дітей дообстежити, вчасно, вчасно пролікувати, вчасно оздоровити і, можливо, це дає можливість упередити ті фатальні випадки на фізкультурі.
Як ми вже зазначали, перше місце у структурі захворюваності школярів посідають порушення опорно-рухового апарату, тобто порушення постави, сколіози, викривлення хребта. Кількість таких дітей з року в рік збільшується.
В тих умовах, які поставлені, поставлено навчання і навчаються наші діти, на жаль, профілактика – це є державне питання на державному рівні, і воно на сьогоднішній день зовсім не вирішене. Для того, щоб була хороша профілактика цих захворювань, перш за все, дитина повинна йти в школу і нести той ранець, який їй під силу, а не той ранець, який несе тата, тато з мамою, а потім зі школи навпаки дитинка цей ранець несе. В школі повинні всі парти відповідати зросту дитині, зросту, зросту дитини, а з року в рік дитинка по-різному, дитинка від дитинки відрізняється, вони по-різному ростуть, а, на жаль, парти не міняються з року в рік, парти міняються там, не знаю, через скільки років. І дуже важливо, щоб на даний, на даний час в кожній школі урок фізкультури це було, ну, щодня, щоб той урок фізкультури був щодня для дітей і було певне навантаження для тої чи іншої дитини. Крім уроку фізкультури, обов'язково потрібний басейн. І басейн потрібний в кожній школі, а не два басейни на все місто. В двох чи трьох школах є і один великий басейн. Дітям це недоступно на сьогоднішній день. Працюємо щодня з восьмої ранку до восьмої вечора. Лікарі приймають у п'ятьох кабінетах і повністю, значить, все, штатний розпис повністю відповідає нашому навантаженню. Плюс до того ми приймаємо щосуботи з восьмої ранку до третьої години дня, також лікар приймає. І остання субота щомісяця в нас оголошено День школяра. В цей день приймає обов'язково педіатр, обов'язково вузькопрофільна служба, обов'язково працює лабораторія. Для зручності приймаємо ми по системі самозапису. Мама може записатися як по телефону, так і прийти і записатися в папочку, вибрати зручний, так як пише шістсот вісімдесят другий наказ, зручний для мами час Можливо, їй добре вихідний день, можливо, їй добре ранішня пора. Це дуже зручно, батьки задоволені. Основна маса батьків задоволена.
Занепокоєння викликає у лікарів і здоров'я підлітків. Торік майже всі вони пройшли медогляд. Загальні результати виявились невтішними. Здоровими серед них можна вважати лише тридцять шість відсотків.
Всі майже п'ятнадцять тисяч дітей пройшли медичний огляд. І за станом цього медичного огляду всього здорових дітей тридцять шість відсотків. Це перша диспансерна група. Друга диспансерна група також тридцять — тридцять п'ять відсотків. А от третя, де є органічні захворювання, важкі захворювання і інваліди, становлять майже сорок відсотків. В підлітковому відділенні щорічно спостерігається біля п'ятнадцяти тисяч підлітків. п'ять тисяч – це приблизно підлітки міста Луцька, а десять тисяч – це діти, які приїхали на навчання у місто Луцьк. Вони вчаться в коледжах, в технікумах, в училищах міста Луцька. Так, це дуже особливий вік, підлітковий вік, тому що відбувається перехід дитини у доросле життя. Відбувається швидке наростання фізичної маси, це кісткової, м'язевої маси, нервове дозрівання підлітків відбувається і статеве дозрівання.
Лікарі наголошують, від батьків залежить дуже багато, адже підвалини здорового життя закладаються саме у сім'ї. Тому закликають більше часу приділяти дітям, стежити за їхнім харчуванням, дозвіллям, емоційним станом, а також не нехтувати медичними оглядами і уже наявними діагнозами, аби не втратити можливість виправити ситуацію, поки це ще можливо. Як завжди, бути повсякчас здоровими та почуватись бадьоро зичить усім глядачам команда медичного журналу. Ми готові знайти відповіді на запитання, які вас цікавлять. Звертатись до нас можна за номером телефону та електронною адресою, які ви зараз бачите на екрані. Позитивного вам тижня і до зустрічі на телеканалі «Нова Волинь».